Учителю, ми знаємо, що прийшов ти від Бога як учитель. Твої чудеса говорять про те, що з тобою Бог.
Правду кажу тобі, якщо не народишся згори, не зможеш побачити Царства Божого.
Поясни мені, стара людина увійде до утроби матері своєї і знову народиться?
Запевняю, ніхто не може увійти до Царства Божого, якщо не народиться від води та духа. Народжений від людини є людина, а від Святого Духу народжується духовне життя. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, потрібно тобі народитися згори. Вітер дме куди хоче. Ви можете чути вітер, але не можете сказати, звідки він чи куди йде. Так буває з кожним, хто народжується від духа.
Як таке взагалі можливо?
Ти поважний ізраїльський учитель і не розумієш таких речей? Кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо і що бачили, а ти свідчення нашого не приймаєш. Якщо ти не віриш, коли я говорю про земні речі, то як повіриш, коли говоритиму тобі про щось небесне? Ніхто не сходив на небо і не повертався, але Син людський зійшов із неба. І як Мойсей підняв на жердині мідного змія в пустелі, так і Син людський має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Не загинув, але мав життя вічне.
Бог послав Сина свого не для того, щоб судити, а щоб світ спасти через нього.
Єзекіїль, і покроплю вас чистою водою, і станете чисті.
І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я вам. Вітер дме куди хоче. Ви можете чути вітер, але не можете сказати, звідки він чи куди йде. Так буває з кожним, хто народжується від
Так буває з кожним, хто народжується від духа.
Про що це говорив Ісус, Крісе?
Я не впевнений, Робіку. Вітер не видно, але помітно, коли він змінюється. Наприклад, за рухом листя. Можливо, Ісус сказав Никодиму, що так буває з тими, хто народився згори, вони змінюються.